третього липня депутати міської ради зібрались на чергову сесію. Участь у її роботі, окрім депутатів, взяли представники громади та активісти громадських організацій. Про роботу своєї організації ка пе теплових мереж Дунаєвецької міської ради прозвітував її очільник Віталій Бех. Він розповів про роботу, яку проводили з працівниками підприємства щодо експлуатації мережі теплопостачання. Наступним розглянули питання щодо уточнень до місцевого бюджету та затвердження нового керівника комунального підприємства «Міськводоканал». Ним став головний інженер підприємства Сергій Дудка. У своєму виступі новий начальник зазначив, що проблем є багато, але намагатиметься їх усі вирішувати спільно з колективом. У ході вирішення ряду робочих питань задовольнили і прохання настоятеля греко-католицького храму отця Дмитра Суховича про надання в користування його парафії земельної ділянки за стелою меморіалу слави. Наприкінці представник В О «Свобода» Олександр Войтюк підняв питання про передачу міського ставка у власність громади, оскільки місцеві жителі самі наводять порядок навколо водойми. Однак рішення щодо цього так і не було знайдено. Автопарк Дунаєвецької підстанції швидкої допомоги поповнив новий автомобіль.
Наприкінці червня ми отримали автомобіль для наших потреб Peugeot Boxer. Він обладнаний непоганою медичною апаратурою, в склад якої входить дефібрилятор з кардіомонітором, кардіограф, кисневі балони з кисневою апаратурою, глюкометри. Ця апаратура дає змогу здійснювати ряд реанімаційних заходів, в тому числі при зупинці серця контролювати, здійснювати електричний розряд для запуску серця. Цей автомобіль з медичним оснащенням дає змогу надавати медичну кваліфіковану допомогу.
Більше тижня тривають роботи з демонтажу п'єдесталу пам'ятника Леніну на площі в центрі міста. Про подальшу долю цієї місцини розповів мер нашого міста Станіслав Небельський.
По-перше, наші шановні дунаївчани, всі ви знаєте, що певний період часу, з порядка двох місяців назад, був е, демонтований пам'ятник Леніну, значить, який розташований в центрі міста нашого. В даний час ми проводимо всі роботи по демонтажу, остаточному демонтажу е, пам'ятника.
Щоб сказати, надходили питання, яка буде подальше використання цієї площі. Значить, поки що ми після демонтажу благоустроїмо цю площу, а потім будемо це питання виносити на розгляд нашої громадськості, на розгляд, на розгляд територіальної громади нашого міста. І потім будемо вирішувати, як використовувати цю площу. Чи то буде просто площа, чи то буде, бо різні є пропозиції. Я думаю, що ми дамо в газету об'яву, дамо об'яву по нашому телебаченню місцевому. Нехай наші люди територіальної громади вносять ці пропозиції.